У Львові офіційно відкрили дім для бездомних жінок та самотніх матерів. Збудували його сестри альбертинки, які й будуть допомагати тут потребуючим.
Дорогі жінки, жінки, зичу вам, щоб ця будівля стала вашим домом, де віднайдете безпеку, мир і новий запал до життя. Хочу також звернутися до сестер Альбертинок. Добре, що ви тут є. Добре, що берете на свої плечі солодке ярмо любові.
Дім призначений для жінок, які були змушені покинути рідні домівки через напад рашистів, але вирішили не залишати країну. У закладі також функціонує їдальня, де зможуть погодувати людей, що перебувають у скрутному становищі.
Сьогодні Львів і Львівщина є великим хабом стосовно реабілітації, допомоги. Я пригадую, як ми відкривали разом будинок для чоловіків на е, вулиці е, на Топольній, так? І сьогодні тут будинок для, для жінок. Я переконаний, що ми будемо мати дуже прекрасну співпрацю, тому що людей, які потребують цієї допомоги, є дуже і дуже багато.
На відкритті були також присутні кардинал з Риму та апостольський нунцій в Україні, єпископи та духовенство.
Ми дуже дякуємо, що ви заспокоїли нас вкотре, що в Римі знають правду. Ми дякуємо за цю правду і хочемо, щоб ця правда звучала голосніше. Українці сьогодні захищають всю Європу, цивілізовану Європу.
Додамо, що вдалося відкрити цей дім завдяки підтримці Папи Римського та благодійників. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, ПравдаТУТ Львів.